Та понятно, вам же ж видніше це по-любому. Там ваги були мокрі, дощ ішов. І там не дві, не четвірка була, а чотири сімсот тридцять було. І тепер ось я прийшов, поклав цього ж самого кавуна, і він вже п'ять. Дивіться, опять будете мені розказувати. п'ять шістсот сімдесят п'ять, це шестірка, там щось грязне. п'ять шістсот вісімдесят, бачите, сімдесят. То що ви мені хочете розказати? Ну, чесне слово. То це пройшло від того відео, що я знімав, два дні пройшло. Був чотири триста, через три дні став п'ять, п'ять шістсот. Тобто за три дні кавун набрав нормально. Нормально набрав. чотири триста сімсот, це виходить п'ять і шістсот, тисяча чотириста грам, да? Майже півтора кілограма набрав кавунчик. Тому я вважаю, що це нормально.